Вправа 1215. Знайдіть найбільше натуральне значення х, при якому буде правильною нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас 3х менше 19,4. Ну, ми ще не вміємо розв'язувати такі нерівності. Ну, щоб зробити, ми просто підберемо ті числа, що нам підходять. Я пропоную написати так. Оскільки 3 можна помножити на 6, це буде 18. Записуємо, оскільки 3, що множиться на х, це дорівнює 18. Так? А 18 ми бачимо, що менше за 19,4. Так. А тоді 3 помножити на 7, це дорівнює вже 21. Ну, а 21 у нас вже більше за 19,4. То можемо сказати, що найбільше натуральне значення х тоді в нас дорівнює 6. Записуємо то найбільше натуральне значення х дорівнює 6. Є? Ну що ж, аналогічно тоді розглядаємо друге. 5х дорівнює 32,6. Ну що ж, 5 можна помножити на 6, це буде 30, і 5 можна на натуральне значення помножити на 7, це вже буде 35, це вже буде забагато. Пишемо, оскільки 5, що множиться на 6, це дорівнює 30. Так? Ну, а 30 у нас менше за 32,6. А 5, що множиться на 7, дорівнює 35. А 35 у нас вже більше за 32,6. Є? То записуємо, то найбільше натуральне значення Х дорівнює також 6. Бо 7 це вже буде забагато. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яке в нас в першому завданні число х дорівнює 6, а в другому завданні х у нас також дорівнює 6. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.